У 2023 році Мукачівське міське комунальне підприємство «Мукачівпастранс» продовжило повноцінно виконувати свою основну діяльність з перевезення пасажирів наземним транспортом, тим самим забезпечивши мешканців міста якісними та безпечними перевезеннями. Як і раніше, ми здійснюємо перевезення за трьома автобусними маршрутами, це маршрут номер 2, номер 3, номер 11, які сполучають найбільш густонаселені мікрорайони нашого міста. Відсоток виконання рейсів по маршрутам складає 93%, що підтверджується системою GPS-моніторингу «Дозор». Нижчий показник виконання рейсів, а отже, відповідно і зменшення кількості перевезених пасажирів, викликаний частим оголошенням повітряної тривоги, під час якої автобуси довозили пасажирів до найближчого укриття та зупинялися до її закінчення, відповідно. Окрім основного виду діяльності, підприємство додатково було залучено до забезпечення довозу особового складу військових частин за необхідності, і сьогодні так само надаються автобуси і військкомату, і прикордонній частині на забезпечення різних заходів. Так, у 2023 році за рік було надано транспорт на 242 поїздки. На всіх 20 автобусах «Атаман», якими володіє комунальне підприємство, протягом 2023 року вчасно проводилися всі регламентні технічні роботи по обслуговуванню, заміни олив, фільтрів, охолоджувальних гальмівних рідин, заміни провідних ременів, патрубків, інші планові регламентні роботи. Крім того, регулярно проводилися роботи по поточному ремонту автобусів, тобто заміни ресор, втулок, амортизаторів. Так само проводилися профілактичні заходи, перевірка електрообладнання, усувалися інші виявлені технічні недоліки усіх вузлів транспортних засобів. Вчасно було проведено підготовку до осінньо-зимового періоду, профілактика автономних опалювачів салонів, замінені за регламентом акумуляторні батареї та шини. Були проведені хімчистки салонів, замінені пошкоджені сидіння. Крім того, були виконані зварювальні роботи на деяких автобусах по елементах рам, які потрібно було підсилити. Згідно законних вимог, так само двічі на рік були проведені планові діагностичні перевірки автобусів на спеціалізованому обладнанні та отримано сертифікати відповідності щодо справності транспортних засобів. На даний час кожен автобус, яким володіє підприємство, подолав в різних межах від 310 до 340 тисяч кілометрів. Щоденно перед виїздом на маршрут здійснювався технічний огляд транспортних засобів, проводився медичний огляд водіїв. Шофери систематично проходили навчання та інструктажі по охороні праці, пожежній безпеці на транспорті, безпеці руху. За минулий рік було зафіксовано дві дорожньо-транспортні пригоди без потерпілих та з незначним пошкодженням лакофарбового покриття автобусів. У вересні місяці на автобуси було додатково встановлено обладнання для можливості зручніше користуватися громадським транспортом люди з вадами зору, а саме були встановлені додаткові модулі озвучування зупинок в автобусах та зовнішні динаміки для озвучування зупинок.
Автоматизована система оплати проїзду надалі справно працює, однак у грудні місяці у нас були певні проблеми, коли не працював зв'язок Київстар, відповідно тоді близько тижня часу люди не могли розраховуватися у автобусах за допомогою карти. За звітній період були оновлені термінали на 6 точках реалізації квитків. Всього таких точок у нас в місті, де можна придбати квиток або поповнити багаторазову картку, на даний час налічується 35. Надалі спостерігається збільшення кількості пасажирів, які користуються для проїзду в громадському транспорті саме банківською карточкою і різними банківськими додатками з телефонів. Так, на сьогоднішній день це вже більше ніж 2000 пасажирів щоденно. У період з січня 23 по грудень 23 року автобуси комунального підприємства «Мукачівпастранс» перевезли взагалом 2 мільйона 371 тисячу пасажирів, з яких 1 мільйон 345 тисяч пасажирів, а це 56%, заплатили за проїзд, і відповідно 1 мільйон 26 тисяч пасажирів, відповідно 44% скористалися пільговим проїздом. Валовий дохід підприємства за рік склав 28 мільйонів 454 тисячі гривень. На даний час на підприємстві працює 48 працівників, з яких 34 водії. Підприємство ведеться дотримання всіх пунктів колективного договору, виконуються всі зобов'язання як перед працівниками, так і перед контрагентами. Середня заробітна плата водія на підприємстві становить близько 17,5 тисяч гривень. Заборгованість по заробітній платі та сплаті податків відсутня. За даний період комунальним підприємством було сплачено до бюджету податок з доходів фізичних осіб у розмірі 2 мільйони 289 тисяч гривень, ЄСВ відповідно 2 мільйони 664 тисячі гривень, військовий збір 190 тисяч 810 гривень, що відповідно входить до фонду оплати праці.